Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді деякі токени з GameFi сектору, які, на мою думку, виглядають досить таки перспективно і буде розумним набирати їх на спот. Давайте перший токен у нас Magic. Бачимо, що був деякий у нас ріст, в принципі, як і по всій альті. Був вихід з цього ось накопичення. Тут ми бачимо утворення денного імбалансу. В принципі, ось саме в цьому імбалансі мене буде цікавити набір позицій на спот. Звичайно, знизу ми бачимо, що є така ось полочка ліквідності, у нас рівні лої. Не впевнений, що ми все-таки їх знімемо. Скоріше за все, зараз якби все досить непогано росте, тому очікую продовження лонгового руху саме десь з цієї зони. В принципі, вона навіть припадає, мабуть, на нуль п'ять. Ну так, імбаланс в зоні нуль п'ять по Fibo, тому в цілому досить таки перспективно. Значить, по цілям, значить, перша у нас може бути проблемна зона, це ось цей денний імбаланс, від якого, скоріше за все, ми можемо отримати реакцію, тому що тут бачимо, було підзняття, певна зона, після якої вже було сильне зниження. Тому давайте поміряємо таку невеличку локальну ціль. Якщо від нашого імбалансу до верхнього імбалансу, то це десь сімдесят вісім відсотків руху. Звичайно, глобальніші цілі виглядають досить таки перспективніше. Ми бачимо, що ми зараз знаходимося на самому дні. Ну, тут якби відсотки досить таки великі. Тому ось перший актив, на який варто звернути увагу, який має досить таки які, якісь перспективи. Так, давайте далі. Pixel. Не будемо просто довго затягувати це відео. Значить, Pixel. Також, в принципі, картина та сама. Вийшли з боковика, було на, була на торгу, ой, було, було зниження, торговка велика. Великі об'єми тут проходили і, і був вихід з боковика. Значить, тут ми підзняли ліквідність, бачимо, також утворили. Тут, в принципі, бачимо, що навіть така зона ордер блоку, навіть, я не знаю. Тут було підзняття, далі вихід. Звичайно, ми тут не поглинули цю свічку, але утворився також одноденний імбаланс. І в цілому, давайте подивимося, що тут по об'ємам. Так, де ці об'єми? Угу, тут вверху були великі об'єми, угу. І тут ось в цій зоні. В цілому те саме, що по Magic, мене цікавить продовження висхідного руху, тому що альта зараз, я сподіваюся, буде стріляти. Домінація біткоїна пішла все-таки вниз, і там співвідношення графік бітка до ефіра показує також певну силу. Тому, не знаю, я очікую в найближчі місяці, що альта буде все-таки давати перформ.
Так, значить, тобто зона імбалансу, в ній дивимося за реакцією ціни. Якщо ми його просто прошиємо, то не варто, краще утриматися від позиції. Якщо ми буде якась наторговка в цьому, в цій зоні імбалансу, там на годинці навіть, то в принципі можна сміливо набирати на спот. По цілям також бачимо ось в цій зоні імбаланси, але тут вже шістдесят відсотків. В цілому приблизно ось буде перша проблемна зона така для мене. Ну, це сто двадцять відсотків, не знаю. Для мене п'ятдесят навіть відсотків руху це досить таки класно, я можу фіксувати частину. Ось, хто хоче, тягне там сто, два ікса і більше. Тому Pixel, зверніть увагу на даний актив. Так, X A I також GameFi сектор, також вся та, та сама картина, накопичення, вихід. Е, тут навіть, тут також у нас є лаї. Я все-таки думав, що тут було підзняття, але ні. Бачимо ось тут імбаланс. Так, не впевнений, не знаю, тут навіть може був тест його. Не впевнений, що ми будемо до нього спускатися, все-таки він досить таки глибоко знаходиться, низько. Е, утворення, значить, ось перший імбаланс, який нас буде цікавити тут. Тут досить таки маленький імбаланс, на чотирьох годинах, можливо, він буде чіткіше, видніший. Так, бачимо, все досить таки ідентично. Тобто імбаланс знаходиться приблизно в зоні якраз нуль п'ять, що означає те, що зона досить таки цікава для набору позицій. Так, по цілям, значить, тут був О Б певний, який перекривав даний імбаланс на старших Т Ф, знімав ліквідність і було сильне зниження ціни, як і в попередніх активах. Так, які у нас можуть бути цілі? Оновлення цього хаю. Ну, в цілому X A I знаходиться на просто, от, можна сказати, нижче нікуди по цілям. Ну, я не знаю, тягнути на перехай я не буду. двісті відсотків, п'ятсот. Ну, ви бачите, що тут, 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 тут ви знаєте, просто без слів. Якби, ну, я буду набиратися ось в зоні даного імбалансу, можливо, full fill, можливо, нижче, але в цілому в цій зоні я буду набиратися, тому що, ну, все досить класно виглядає. Так, і давайте останній на сьогодні актив DAR. Ем, також він, він не показав такого сильного виходу, як попередні активи. Тобто він ще торгується в накопиченні, тому перспектива даного активу ще вища. Значить, по цілям, ну, я не знаю, що тут казати, в принципі. Боже, де, де цей, де цей хай?
Це така свічка була, що я просто щось не звертав увагу. Я не знаю, скільки до цієї свічки до хаю. двадцять сім тисяч відсотків. Ну, непогано. <laughs> Не знаю, хто затягне, тому медаль. Е, так, е, ну, даний актив у мене вже є на споту, я вже частинку відкупив. Е, і ще хочу, планую трохи нижче. Значить, тут ми бачимо, що це також було підзняття. В принципі, це така велика зона інтересу. І тут також такий О Б утворився. І в цілому, не знаю, зона для набору, ось, наприклад, даний денний імбаланс як варіант. Не факт, що ми до нього дійдемо, хоча денна свічка така собі, бачимо, що, скоріше за все, вона так і закриється. Хоча побачимо сьогодні, що буде. Ось, тому перша зона цікава для набору, це буде ось ця, тому вона також припадає на нуль п'ять е, по Фібо. Навіть бачимо, що вона нижче нуль п'ять. Ну і в цілому ми бачимо, яка тут була сильна проторговка. Я сподіваюся, що цей діапазон втримає. Ну, тут були дуже сильні великі об'єми, тому мене буде цікавити набір, добір, точніше, тому що я вже маю, маю позицію, яка досить все-таки там, не знаю, вчора було п'ятнадцять відсотків плюсу, сьогодні трошки альта сипеться, там менше, але в цілому ось так, тут було підзняття. Ну, перша ціль для мене це навіть не ось ці два хаї, а ось цей хай. Значить, давайте до нього подивимося. п'ятдесят, в районі шістдесяти буде відсотків, і в цілому можна буде тягнути навіть на ось цей перехай вісімдесят п'ять. Ну і глобально тут я не знаю. Я просто не впевнений, що е, активи з GameFi сектору можуть там оновлювати свої хаї. Ну, як мінімум, це е, ось цей DAR актив, тому що двадцять сім тисяч відсотків це тримати, я не знаю, це у мене не вистачить нервів, щоб тримати аж так довго. Тому абсолютно якісь консервативні цілі, там вісімдесят відсотків для мене це дуже ок. Тому ось такі, значить, чотири активи: Magic, Pixel, X A I і DAR. Звичайно, їх багато різних активів з GameFi сектору. Також зверніть увагу на ей ай сектор, тому що поки що не зрозуміло, куди буде перетікати ліквідність з, з бітка. Але в цілому мені здається, що буде рости все там, і ел два сектор, і GameFi, і ей ай, і інші сектори. Тому я поки що сконцентрувався на GameFi, тому також придивляюся до ей ай. Не знаю, можливо, запишу огляд. Якщо вам сподобається даний огляд, поставте лайки, пишіть коментарі, то, можливо, зроблю огляд по ей ай сектору. Ось. Значить, все. На цьому я завершую свій огляд. Звертайте увагу на дані активи, додавайте їх у свій watchlist і спостерігайте за ними. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Все, до зустрічі!